Привіт, малята! Пропоную сьогодні спостереження, а за чим саме? Відгадайте загадку. На сонечко я схожий і сонечко люблю. За сонцем повертаю голівоньку свою. Стою стрункий, високий, в зелене в шати вдягнений, а в золото вбрана голівонька моя. Ну, звісно, здогадались, це соняшник. Соняшник дуже давня рослина, і її раніше використовували як декоративну, як прикрасу. Ну а вже пізніше почали використовувати в їжу насіння, яке вважалося вишуканою стравою. А вже під осінь дозріває цілий кошик насіння, з якого виробляють соняшникову олію. То і вам, малята, пропоную помилуватися красою саме цієї рослини соняшник. Всього найкращого! До побачення!